Усім привіт у 2023 році. Це подкаст «OratorNeTraktor» і я його ведучий Ярослав Ясинський. І сьогодні ми будемо говорити про те, що таке гумор та звідки його взяти. Одразу хочу вас спитати, чи ви помічали, що ви, коли смієтесь, ви просто ритмічно напружуєте м'язи живота і показуєте зуби, піднімаючи куточки ваших губ вверх? <laughs> Можливо, ви ніколи не думали про цей процес саме так. І тут ми знаходимо першу особливість гумору. Зараз, можливо, ви посміхнулись чи посміялись навіть трошки над цим. Ми помітили і усвідомили певну річ, яку не усвідомлювали до цього. З цього я можу зробити висновок, що гумор – це неочікуване усвідомлення чогось, або неочікуваний поворот думки, чи думок, чи уявлень, які стали для нас несподіванкою. Тобто це щось новеньке, незвичайне і парадоксальне, що не вписується в те, що ми звикли бачити, відчувати або розуміти. Ми ж розумні істоти, які розуміють, що вони роблять кожного дня, в кожний момент часу. Ми думаємо нашим мозком, у нас є думки. А тут я кажу вам, що ви смієтесь і ви просто так ритмічно стискаєте м'язи живота, і ви починаєте розуміти, що ви не контролюєте цей процес. Це відбувається поза вашою свідомістю. І вам стає смішно, тому що це неочікуване відкриття. Також один з шляхів створення гумору – це створювати неочікувані повороти в ваших словах, в ваших думках або неочікувані зв'язки, нестандартні зв'язки. Наприклад, є вправа, яка називається «Якщо б». Давайте уявимо, якщо б всі ходили на лижах весь час, завжди, кожного дня. І давайте будемо збільшувати абсурдність цього уявлення. Ваші собаки на лижах, ваші коти на маленьких лижах, і влітку, і взимку. Просто отак звикли жити люди. Кожного дня ходять на лижах. Їх тварини так само ходять на лижах. Маленькі папуги літають з лижами на ногах. Вибачте, не на ногах, а на лапах. І це незвично. Я уявляю папуг або орла на лижах, який розганяється і спокійненько їде собі з гори. І ця картинка створює у мене відчуття чогось парадоксального, того, чого немає, не існує, але воно виглядає дуже смішно, незвично, і я розумію, що це нерозумно, і чомусь мені хочеться сміятись. Це лише один з способів, яким можна створити якусь картинку, уявлення, яке буде викликати сміх. Є багато інших способів, але ми можемо навіть без них почати сміятись. Ви пам'ятаєте той момент, коли хтось заходив в приміщення і починав дуже заразливо сміятись, або ваш друг сміявся заразливо, чи ви бачили відео, де хтось сміється, і це хочеться повторити, це ніби передається, бо сміються не простим, а таким заразним сміхом. Наші дзеркальні нейрони зчитують з обличчя цієї людини, з її поведінки, що це щось смішне, і ми самі починаємо налаштовуватись на веселий стан. І уявіть собі, що ми навіть самі можемо створити такий заразний сміх, просто почавши сміятись.
Або просто згадавши малюнок нашого тіла, поведінки нашого тіла тоді, коли ми сміємось, але пробуємо стримати сміх. І це автоматично включить у нашій уяві, у нашому мозку, у наших спогадах саме ті кнопочки, які впливають на те, що нам стане весело. Спробуйте зараз почати сміятись так, ніби ви стримуєтесь, і тут не можна сміятись, а ви дуже хочете. Ви вдихаєте повітря і робите ось так. <clears throat> Ніби хочеться сміятись, але ми не сміємось. <laughs> Дуже тихенько прикриваємо рот. <laughs> І спробуйте витискати повітря саме напруженим пресом, трошки показуючи зуби, але стараючись це прикрити. Через певний час ви зрозумієте, що ви вже смієтесь по-справжньому. Бо вам стане смішно з самої цієї вправи. Користуйтесь цими вправами на здоров'я і напишіть, можливо, в коментарі, які ви знаєте способи, щоб створювати щось веселе, смішне, або в які моменти у вас виникав сміх ні з того, ні з сього. І, можливо, завдяки вашим коментарям ми знайдемо ще додаткові ключі до того, що таке гумор. Я бажаю вам зберігати своє здоров'я і хороший стан, тому що завдяки цьому стану ви зможете створити більше хорошого в цьому світі. Як завжди, пишіть ваші коментарі, побажання або, можливо, питання, чи ідеї, як зробити цей подкаст ще цікавішим для вас, щоб ви отримували максимум користі від того, що я записую тут, і від того досвіду, який у мене є. Почуємось!